Вчора – це історія, завтра – таємниця, сьогодні – це життя. Ігор Збукарєв переконаний, життя – найтендітніша річ у світі, а смак кожного її моменту повторити неможливо. Тому живе наповну, а секрети буття пізнає завдяки світу своїх захоплень.
У мене дуже багато, е, крім роботи, захоплень. По-перше, я просто, ну, найбільше, що я люблю, це кіно, мистецтво кіно. Я колись збирався бути і продюсером, і режисером, чуть сім'ю не кинув із-за цього. Коли закінчував інститут, збирався їхати в Москву. І насправді, слава Богу, що я цього не зробив, але я знаюся на цьому мистецтві, знаю навіть деякі професійні речі. Я дуже люблю кіно. У мене вдома величезна фільмотека. Я купую тільки, стараюсь купувати ліцензійні диски для того, щоб заробляв автор. Я поважаю авторські права людей, які займаються цією працею. Не качаю з інтернету нічого. Інколи дають дивитися. На жаль, дуже мало часу на це. Я дуже люблю проводити час зі своїми дітьми. В першу чергу з меншим Антоном. Я дуже люблю їздити на море, в степи. Ще я люблю мандрувати. Мандрувати Україною, мандрувати світом. Гори – це окрема тема. Я не так давно в них пішов, я дві тисячі шостого року. Ну, в дитинстві я став турист С С С Р в Криму, здобув значок, ходив там е- в кілька походів, отримав. Ну, був нормальний піонер, там, такий активний хлопчик.
Мама возила мене на турбазу Примор'я в Коктебель, і там я отримав цей значок. І сказати, що я так мандрував десь в гори, після того не можу сказати. Але завжди хотілося. І один з моїх друзів, ще з інституту, студентства, сходив на Ельбрус, піднявся. Це було дві тисячі п'ятого року. Потім сказав, що цікава компанія і можна ходити в гори. Потім він сходив на Чимборасо, є такий, така гора в Южній Америці. І потім я кажу: Саша, я б пішов би в Тибет. А він каже, та збираються там люди в Тибет. Ну, кажу, як зберуться, дай знать, підемо. І ми з ним пішли в Тибет. Ми місяць там ходили. Гімалаї, Непал, Гімалаї, Тибет. Досить важка фізично така подорож була. Гірська хвороба. Ну, досить серйозна тема. Якби, коли рівнина знаходиться на висоті чотири-п'ять тисяч метрів над рівнем моря, це така цікава річ, знаєте, плоскогір'я. І взагалі там багато ми ходили горами, а потім їздили. І я, <clears throat> коли повернувся, сказав, щоб я ще в гори пішов. Ніколи. І наступного року пішов літом на Ельбрус. І пішло. З тих пір я був, кожного року майже я ходжу на Ельбрус в серпні місяці. В цьому році також був, в минулому році був, на Казбеці був в цьому році в червні. Минулого року був, крім того, мандрували ми в Аргентині, в Патагонії. Ось бачите, Патагонія. Майка, кондор такий. Да? В Патагонії були і ходили на гору Аконкагуа, найвища вершина Америки і Південної, і взагалі Америки. І дуже цікаве це заняття. Я познайомився з багатьма цікавими людьми, мандруючи. І вважаю, що мандрівки для мене є найбільш такою цікавою формою відпочинку.
Ну, все ж таки, мабуть, як у будь-якого альпініста, є вершина, яка, здається, на перший погляд, чи є нездоланною. Що для вас у житті є тією нездоланною вершиною?
Я дуже е, спокійно відношусь до покорення вершин. Я вважаю, що в житті найголовніше організувати процес життя так, щоб ти був щасливим, і ті люди, які разом з тобою щасливі. Тому що після того, як ти отримуєш перемогу або заходиш на якусь вершину, неодмінно йде депресія. Ти придумуєш знову, яку вершину покоряти. І чим вища вершина, тим наступніша вона менш досягаєма, так назвемо. Тому головне, на мій погляд, досить правильно організований, організований спосіб життя, стосунки з людьми, стосунки з природою, стосунки з сім'єю. Це і є, знаходячись в цьому процесі, ти живеш. І разом з цим процесом підніматись на якісь вершини життєві, так? Це можливо. Завдання е, у мене таке – не втратити того позитиву, який є в моєму житті, е, не втратити тих людей, які разом зі мною. І обов'язково рухаючись разом, ми здобудемо дуже багато. А життя триває.